БІБЛІЯ, книга Ісуса Навина, розділ один. ІЗРАЇЛЬ готується завоювати Ханаан, Ісус Навин провідник, наказ до всього народу. Після смерти Мойсея, Господнього раба, сказав Господь Ісусові Навинові, синові Нуна, слузі Мойсея: Мойсей, слуга мій, помер. Тож устань, перейди оцей Йордан, та й увесь цей народ у землю, що я дам їм, синам Ізраїля. Усяке місце, де ступите підошвою ноги вашої, я дам вам, як сказав був Мойсеєві. Від пустині до цього Ливану і від великої ріки, ріки Єфрату, уся земля хетицька, аж до великого моря, на захід сонця, буде вашим краєм. Ніхто не встоїть перед тобою, поки віку твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Я не полишу тебе й не покину. Будь мужнім і хоробрим. Ти бо маєш передати цьому народові в посілість землю, про яку я клявся їхнім батькам, що дам їм. Лише будь мужнім і вельми хоробрим, щоб достеменно чинити за законом. Як наказав тобі Мойсей, слуга мій, не звертай від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб тобі щастило в кожній твоїй справі. Нехай книга цього закону ніколи від твоїх уст не віддалиться, і розважатимеш над нею день і ніч, щоб пильно виконати все, що в ній написано. Тоді бо матимеш успіх у твоїх справах, і тоді буде тобі щастити. Отож наказую тобі, будь мужнім і хоробрим, не лякайся і не падай духом, бо Господь Бог твій з тобою, куди б ти не подався. І повелів Ісус начальникам народу: перейдіть посеред народу і накажіть народові, заготуйте собі живності, бо через три дні ви перейдете через оцей Йордан, щоб увійти і зайняти землю, що Господь Бог ваш дає вам у посілість. До Рувимлян же та Гадіїв та до півколіна Манасіян Ісус промовив: спогадайте слово, що вам заповідав Мойсей, слуга Господній, коли сказав Господь, Бог ваш дав вам спокій і дав вам цю землю. Жінки ваші, діти ваші і ваша скотина зостануться в землі, що Мойсей дав вам по цім боці Йордану. Ви ж усі боєздатні люди, виступите збройно на чолі з братами вашими і допоможете їм. Аж поки Господь не дасть спокою вашим братам, як і вам, і вони теж не заволодіють землею, що Господь, Бог ваш дасть їм. Тоді повернетесь собі у вашу спадкоємну землю і володітимете нею у землю, що Мойсей, раб Господній, дав вам по цім боці Йордану на схід сонця. І відповіли вони Ісусові: усе, що повелів єси нам, зробимо. І куди б ти нас не післав, підемо. Так як слухалися ми у всьому Мойсея, так слухатимемо й тебе, аби тільки Господь, Бог твій, був з тобою, як був з Мойсеєм. Кожний, що ставитиме спротив твоєму повелінню і не слухатиметься твого наказу в усьому, буде покараний смертю, будь тільки мужнім і хоробрим. Амінь.